Привіт, мене звати Кіра, і я хочу вам розповісти про Михайлівський золотоверхній монастир. Він був збудований в тисяча сто восьмому — тисяча сто тринадцятих роках онуком Ярослава Мудрого, князем Святополком Ізяславичем. Історія цього собору дуже важка і складна. Це історія відновлення і відродження з руїн. Роздивляючись собор, ми побачимо реконструкцію вісімнадцятого століття в стилі бароко. Має сім куполів. Стіни укріплені контрфорсами, між якими можна ходити як між арок. Фасади храму прикрашені ліпниною, налічниками, майоліковими розетками, орнаментами із позолотою. Ці елементи були відтворені в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках київськими художниками, реставраторами Бояндіним і Гузенком за старими зображеннями. Про історію собору можна дізнатися в музеї, що знаходиться в дзвіниці, тому побігли. В музеї ми можемо побачити макет собору часів Русі, що мав один купол. Собор був першим у той час, що мав золотий купол, тому й отримав назву Золотоверхи. Тут зберігалися мощі Святої Варвари. Зараз в Володимирському соборі. Собор неоднократно перебудовувався у сімнадцятих-вісімнадцятих століттях в стилі бароко. Після приходу більшовицької влади в тисяча дев'ятсот двадцять другому році ліквідован. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять шостих роках Михайлівський собор був знесен у зв'язку з проектом створення на цьому місці урядового центру. Спроби ряду мистецтвознавців зберегти собор були відкинуті, погодилися на зняття фресок і мозаїк. Все зняте перевезли до музеїв Москви, Ленінграду, Новгорода та інших міст. Мозаїка Евхаристія перенесли до Софіївського собору на хори. Також фрагменти мозаїки Стефан і Фадеї. Софіївський собор спорудив спеціальну стіну для мозаїки Евхаристія по формі повторював апсиду Михайлівського собору. В роки Другої світової війни деякі фрески вивезли до Німеччини, звідки вони потрапили в Ермітаж. Перед знесенням собору і після його знищення професор Могилевський дослідив архітектурно-будівельні особливості собору. Без цих документів відновлення собору було б неможливе. На другому поверсі музеї дзвіниці можна побачити всі розробки, макети, ескізи, проектні роботи, фотографії, документи та процес відновлення собору. Відбудова Михайлівського Золотоверхого собору розпочалася в середині дев'яностих років після проголошення незалежності України і завершена на початку двохтисячних років. Вирішено відбудувати всі споруди в архітектурних формах вісімнадцятого століття. Розроблення проектної документації очолив архітектор Лосицький. Підрядником визначено Укрреставрація. Гліб Іваків очолював археологічні дослідження та розкопки, розписи і іконостаси відновлювали десятки митців, прагнучи відтворити автентичний стиль. Олександр Бородай керував роботами з відновлення внутрішнього оздоблення та розписів. Микола Стороженко – один із провідних митців, які розробляли концепцію художнього наповнення храму. Григорій Петров та інші майстри відтворювали головний іконостас за фотографіями вісімнадцятого століття. Будували швидко. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році до Дня Києва відновили монастирський мур з економічною брамою. Через рік дзвіниця, ще через півроку Михайлівський Золотоверхий собор відкрили офіційно. Мистецьке оформлення інтер'єру закінчили до Великодня дві тисячі першого року. Ну а тепер побігли дивитися собор всередині і насолоджуватись. Хоч ми і бачимо реконструкцію, і лише копію робіт, фресок і мозаїк, все одно славу Михайлівському собору принесли фрески і мозаїки. Вважалося, що вони відкрили новий тип в еволюції живопису давньої Русі. Мерехтливий живопис заповнював, наче маревом, простір храму. Надзвичайно витончені і яскраві мозаїки собору були видатними витворами мистецтва давньоруського живопису, що свідчило про те, що в Русі того часу сформувалась національна школа образотворчого мистецтва, вільна від впливу Візантії. Ну а тепер глянемо на дзвіницю і дізнаємося ще більше цікавих фактів. Дзвіниця Михайлівського собору відновлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. На ній встановлено карильйон із п'ятдесят одним дзвоном від двох кілограмів до восьми тонн, відлитих в Україні. Перший в православному світі хромований набір дзвонів, поєднаний з клавіатурою, що дозволяє грати музику. В ніч на одинадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року дзвони Михайлівського Золотоверхнього монастиря вперше за вісім віків били в набат. Останній раз це відбулося в тисяча двісті сороковому році в час монголо-татарської навали. Завдяки дзвонам в центрі міста зібралися кияни в спробах завадити розігнати Майдан. Михайлівський собор в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках став прихистом, медпунктом та штабом для протестувальників, а його дзвони били на сполох, скликаючи на допомогу Майдану. Сьогодні Михайлівська площа є місцем пам'яті про героїв Небесної Сотні і пов'язуючи історичну пам'ять із сучасними подіями російсько-української війни. Дякую за увагу. Любіть Україну і свою культурну спадщину.